До військової служби я займалася стрільбою просто як спортсмен. Їздили на різноманітні змагання. Це були нестабільні положення в основному. Ну, тобто, а так склалися обставини в країні, що довелося трохи перекваліфікуватися. Службу в Нацгвардії я проходжу трошки більше місяця. Працюємо безпосередньо з гвинтівками, які є у хлопців. Тобто це 308 калібр, це СГД. Мій робочий інструмент – це 308 безпосередньо. Навчаємо перш за все безпечному поводженню зі зброєю і навчаємо стрільбі на дистанціях до кілометр 200 хлопці працюють. Так виявилось, що моїх знань і мій досвід стрілецький дозволив працювати вже безпосередньо одразу, без проходження додаткових курсів. Але якщо буде така можливість ще чогось навчитися, то я із задоволенням піду навчатися, тому що знань багато не буває. Хлопці дуже добре працюють, все відчувають. Ну, всі люди різні, хтось швидко схоплює, комусь треба трошки більше часу. Це абсолютно нормально, абсолютно всі різні люди. Чого й не вистачає? Мабуть, не вистачає трошки більше часу. Хотілося б, щоб хлопці приїздили частіше, тому що тренування мають бути регулярними. Чим регулярніше ми тренуємось, тим краще, звісно, результат буде. А так, взагалі, з чогось треба починати, ми працюємо.